Ночви із яблуками, дерев'яні лави, запашна випічка на столі, а довкола краєвиди українського села. Так жили наші діди і прадіди 100 й 200 років тому. Втім, телепортуватися в минуле можна і сьогодні. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин «Молитва маминої стріхи».
На жаль, ми вже не часто можемо це зустріти чи побачити. Але якщо наші наступні покоління хоча б раз доторкнуться до своїх унікальних традицій спадщини, це і буде наша мета. Наша мета буде досягнута, тому що вони не просто це побачать десь на фотографіях чи на картинках, а вони вберуть у себе енергетику.
В експозиції представлено понад 10 картин, і кожна розповідає свою історію. Це не просто малюнки в рамах, а композиції, у яких усе продумано до найменших дрібничок. Автор – заслужений художник України Юрій Камишний.
Бабусина лапка, тут вона, бачите, намастила, її капці, це сіно, вічне сіно, від нього не позбудешся в сільській хаті. І збитий порог, як доля, з подряпинами, з всіми бідами. От я чого люблю село, бо там люди простіше, там більше повітря, більше лісу, більше води.
І все це у роботах митця. Доповнюють картини художника вишиті рушники, глеки, веретено, розкидане сіно попід лавами. Таке занурення в етноатмосферу організував заступник начальника відділу культури Ірпінської міськради Віталій Коваленко. Багато колоритних предметів побуту наших предків із його особистої колекції.
Ми хотіли подати ці картини не просто розвісити, а скомпонувати їх з тими автентичними речами української етнографії, тому що все воно пов'язано між собою. Тут є речі з моєї особистої колекції, є речі з особистої колекції Юри Камишного, обрядові хліби з Полтавської, Чернігівської, Київської, Сумської області.
Виставку «Молитва маминої стріхи» відкрили до Дня Незалежності України. Справжньою родзинкою заходу стали виступи народного аматорського фольклорного гурту «Берегиня» із Рівненщини.
Не пойду до сіна, пойду до проса, купив милий черевики, щоб не була боса.
Ви знаєте, я була на багатьох виставках, і пана Юрія в тому числі, і допомагала багато організовувати. Но сьогоднішня виставка, можна сказати, це найкраща виставка, яку я взагалі бачила. Наскільки вона продумана від маленьких дрібничок до змісту пісні.
Тож, дорогі гості та мешканці Ірпеня, щоб побувати у гостях у наших предків та доторкнутися до багатої історії українського народу, завітайте в Ірпінський історико-краєзнавчий музей. Виставка триватиме до 14 вересня.